Друзі, усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео хочу показати вам свої порожні пляшечки, які у мене закінчились в лютому місяці. Їх не так багато, я вже їх от всі виклала на столик. І почати хочу ось такого кондиціонеру для білизни. Tesori Oriente. Це італійський продукт. Цей кондиціонер мені дуже подобається, я користуюся ним вже не вперше. Усім можу щиро його рекомендувати. Кондиціонер дуже хороший, гарно справляється зі своєю задачею, дуже гарно пом'якшує тканину і придає їй дуже гарний, ніжний, насичений аромат після прання. Тому щиро його рекомендую. Хто ще не пробував, спробуйте. Можливо, він вам також сподобається. Він доступний в наших магазинах. Останній раз я його купувала в Аврорі по акції. сто дев'ятнадцять гривень він коштував. Також він є і в Просторі, і в Сільпо, і в інших магазинах. Спробуйте, можливо, вам також сподобається. Далі, що хочу вам показати, це ось такий кремчик для обличчя від компанії ФАРМАСІ Age Reversils. Він мені дуже подобається, цей кремчик. Це, напевно, вже четвертий флакончик, який я використала. І маю ще в запасах. Задоволення ним користуюся. У нього така дуже легка, ніжна текстура, дуже гарно зволожує шкіру обличчя, гарно вбирається. Подобається мені цей кремчик, з задоволенням буду далі ним користуватися. Далі, що у мене закінчилось? Закінчився у мене ось такий от гель для прання від компанії Доктор Клінік. Купувала я цей гель по акційній ціні в позаминулому каталозі, він коштував дев'яносто дев'ять гривень. Ну і плюс була ще знижка консультанта, досить таки бюджетна ціна. Зараз його вартість в каталозі набагато більша, сто вісімдесят дев'ять гривень він коштує, об'єм один літр. До чого я веду? Якось була одного разу натрапила на відгуки клієнтів, де клієнти запитували у компанії, чому компанія не вказує, нема опису продукції на сайті, що у складі присутні п'ять відсотків фосфолатів. На що компанія відповіла, що це фосфолати, це не фосфати. Але ж, якщо пробити інформацію про фосфолати, то виявляється, що вони такі ж самі шкідливі для здоров'я людини, як і фосфати. І у цьому гелі В складі є п'ять відсотків їх. Але ж кожна людина, яка турбується про своє здоров'я, вона старається використовувати повністю безфосфатну продукцію. І саме основне, так як я вже сказала, що на сайті немає повного опису продукту. Доктор Клінік, звертаюсь до компанії. Будь ласка, зверніть на це увагу, чому на сайті немає повного опису продукту. Зробіть це доступним для клієнтів. Тому для себе я вирішила, що я його більше купувати не буду. Але це, звісно ж таки, моя думка, вирішувати вам. Далі, що у мене закінчилось? Закінчився у мене ось такий от гель для душу. Гарний, приємний квітково-медовий аромат, гарно зволожує шкіру, залишає приємний аромат на тілі після миття. Купувала я його на сайті Єва. Буду і надалі використовувати при можливості. Далі закінчився у мене ось такий от тонік від компанії Unice Календула. Тонік мені дуже подобається. З задоволенням його використала і надалі буду користуватися. Він дуже гарно тонізує шкіру обличчя, а саме основне для мене не подражнює шкіру навколо очей, що для мене дуже важливо. Не всі тоніки мені підходять. Тому і надалі буду ним користуватися, замовлю собі при можливості. Далі закінчився у мене кремчик з цієї серії Календула від компанії Unice. Також кремчик дуже хороший, має гарний приємний аромат, гарно зволожує шкіру рук, гарно вбирається, легка текстурка така, подобається, з задоволенням використала. Тут маленький об'єм. При можливості замовлю собі ще, тому що зараз маю багато в запасах. Далі закінчились у мене ось такі от вітамінки, вітамін С. Дуже люблю такі саме розчинні вітамінки в таблетках. Купую їх, замовляю в компанії ФАРМАСІ і в аптеці купую по бюджетним цінам. Ось це я купувала в аптеці, використала вже і надалі також буду купувати і користуватися, бо користуюся такими постійно. Далі закінчився у мене парфумований лосьйончик для тіла. Він мені приходив в подаруночок. Замовляла я парфуми на сайті Notino і мені прислали ось такий от лосьйон в подарунок. Об'єм тут маленький, п'ятдесят мілілітрів. Використала.
Замовляти я такого, звісно ж, не буду, але лосьйонами буду і надалі користуватися. Так, закінчився у мене, він не закінчився, він ще зовсім таки нормальний вигляд у нього. Спонжик ось такий від компанії Oriflame. Але просто я маю вже собі взяла інший, трошки більшечкий такий, ну, такого ж типа плану теж, але по об'ємах він трошки більший. Тому цей у мене вже дуже давно, і він вже ніби коли ось так не вмивається, то трішки вже ось ця така тканина його трошки відпадала. Тому я вирішила вже його заміняти, взяла в використання новий, а цей вже викину. Але спонжик цей мені дуже сподобався, я ним дуже довго користувалася. Є вони зараз так і в продажах в каталозі. При можливості, можливо, і замовлю собі знову. Зараз поки що маю. Далі закінчилась у мене ось така от сироватка Revolution. Я купувала її на сайті Zebra. Сироватка непогана, гарно вбирається в шкіру, гарно зволожує шкіру, не придає відчуття липкості. Спробувала, але замовляти знову не буду. Скажу чесно, більше мені подобаються сироватки від компанії Unice. Я з задоволенням ними користуюся і перепробувала вже дуже багато. Тому використала і користуюсь новим. Далі з ароматів закінчилися у мене два жіночих ось таких, і в Confidence, і закі... це від компанії Avon, і Lux від компанії Avon. І в Confidence я маю ще в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Premier Lux також маю в запасах. Вони зняті, але якось компанія дала їх була на продаж в одному каталозі, тому я для себе їх взяла. Мені вони подобаються, вони солоденькі. Хто любить більш свіжіші, можливо, і не підійдуть. Більше я ними користувалася взимку. Було в мене їх так ще трішки залишалося, я вже їх поставила і вирішила добити, щоб вже користуватися чимось іншим. Далі закінчився в мене у сина ось такий от аромат Паолі. Він дуже його полюбляє, з задоволенням ним користується. Від компанії ФАРМАСІ. Це вже, мабуть, третій флакон у нього. Є у мене також він в запасах, тому він і надалі буде ним користуватися, бо він є в його улюблених.
Про аромати, які у мене закінчились, я відкладу і в кінці року знімлю окреме відео, в якому покажу, які аромати у мене закінчились за рік. А поки що показала те все, що закінчилось в лютому місяці. Ось такі от продукти були в моєму користанні. В порожняночках досить таки небагато продуктів, але я вам всім вдячна за те, що ви дивитесь мене. Вдячна, якщо додивились до кінця, якщо вам сподобались, сподобалось моє відео. Дякую, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного дня вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!